Привіт, друзі! Зараз знаходимося ми в Коломиї і вирішили поїсти в їдальні компанії Logistic. Це одеська компанія, яка переїхала в Коломию, але суть не в тому. Дивіться, ми зайшли до них в їдальню і ось набрали їжі на чотири людини. Дивіться, це у нас три супи, там макарони, котлетки, картопля, компотик. Все це нам обійшлося п'ятсот гривень. От бачите, навіть чек. Тобто до цього ви бачили, я знімав огляд на сніданок в одному з ресторанів Миколаєва. Там нам тільки дві порції обійшлося п'ятсот гривень. Тут нам повноцінний обід на чотири особи обійшовся п'ятсот десять гривень. Я вважаю, що це дуже круто. Зараз я зроблю саме огляд і скуштую, наскільки смачні ці блюда. Це шурпа, це там макарони з м'ясом, це дві м'ясні котлети, два хлібчика і салат з буряком. Ну і додатково замовив вже собі цей узварчик, компот е, за п'ятнадцять гривень. Тобто весь комплексний обід мені обійшовся сто сімдесят п'ять гривень. Зараз буду куштувати його.
Ну,
Вважаю, що це дуже класна, адекватна ціна за обід. Якщо ви проїздом їдете через Коломию, ну і ви не хочете там заходити в якісь дорогі ресторани, да? Хоча ми не були в ресторанах в Коломиї, а хочете просто швиденько смачно поїсти, то рекомендую вам саме цю локацію. Я скину її, ну, посилання скину в описі. Logistic Food називається кафе. Знаходиться на території старого заводу. Тут є відділення нової пошти, а також дуже багато різних фірм, які тут працюють. Ми зараз ще спробуємо мітболи ці. М. Дівчата, спробуйте, хто хоче. Єва, попробуєш? Юлька? Скажи свою думку, як тобі? Ну, Юлька стримано сказала, що їй п'ятдесят на п'ятдесят. Мені подобається. Ну. Картопля. Так, і зараз ще я куштую цей салат з буряка, який також входить в цей комплексний обід. Ну, як на мене, взагалі, за сто шістдесят гривень це дуже шикарний обід у мене вийшов такий. Ну що, поїли ми в їдальні Logistic Food одеської компанії, яка знаходиться в Коломиї. Наїлися від пуза. В принципі, так можна і однією тарілкою супу наїстися. Зараз продовжуємо свій шлях далі у Закарпаття.